Кукуруза Арлен, ФАО якої триста. Так вона виглядає на сьогоднішній день у нас на демополі. Це Вінницька область, Оратівський район. Як бачимо, висота її десь два з половиною метра. Е, покажи, добре розвинена коренева система. Листки темно-зеленого кольору, як бачимо, вона нічого не потребує. На сьогоднішній день вона має по два качана, ну, бачите, один не виповнений, вона його скине. Маємо ось такий качан. Давайте порахуємо, скільки тут у нас рядів. Значить, раз, два, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Тепер кількість зерен у ряду. Значить, погнали. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, три, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, вісім, тридцять дев'ять, сорок. Минулого року цей гібрид дав у нас дев'ять тонн. І з року в рік показує у нас гарні результати. Як думаєте, яка врожайність буде в цьому році?